На столах кілограми свіжого м'яса, на поготові простерилізовані півлітрові банки, каші та спеції. Так починає свій робочий день колектив, сформований війною.
Вдягаємося в форму, фартушки, рукавички, дезінфікуємо ножі і приступаємо до роботи.
Невелике виробництво тушонок у селі Качанівка на Підволочищині налагодили місцеві підприємці. Ірина Гавришко розповідає, годують захисників із перших днів війни. Спочатку варениками, тепер консервацією.
Ми робимо гречку з рисом і робимо чисту тушонку. Навіть самої маленької свині ми можемо зробити вихід практично 200 банок на один автоклав тушонки. Якщо є гарні кусочки, які можна закоптити, ми це все маринуємо, ми це все коптимо, ми робимо сало, ми солимо сало, ми робимо мастику на хліб.
Андрій Безанюк каже, тушонок вдома не робив ніколи. Тепер сотні кілограмів м'яса розбирає за кілька годин.
Якщо ми беремо в тиждень буває і по дві свині по-різному. Ну, а в середньому свині йдуть там 160-180 кг. Багато. Ми робимо всі одну спільну справу. На фронті так само є і жінки, і чоловіки, які воюють за нас.
На спеціально облаштовану під виробництво кухню працівники компанії, мешканці громади та члени сім'ї сходяться зазвичай після завершення робочого часу. Наймолодшій господині 10 років, проте Софія знає процес на пам'ять.
Закидають лаврові листи, духмяний перець, перець горошком. І тоді вже шкірку і жир. Додають куски м'яса, каші і тоді закручують і ставлять в автоклав.
Киянка Марія Сікорська приїжджає у рідні краї до сестри. Допомагають обидві.
Тут 5 кілограм цибулі. Я мішаю, перевертаю гарненько, щоб все було прожарене. Плачемо, але ми її чистимо на вулиці, щоб менше було сліз, бо в нас вже сліз досить без цибулі.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я вас дуже люблю, хочу поцілувати.
Перемога. Давайте. О, нічого собі. О, то, да.
А так колектив зустрічає земляка Володимира Ковцуна, відомого гумориста. Саме на його картки українці перераховують гроші на м'ясо. Крім цього, на волонтерські потреби вдається заробити під час благодійних концертів у складі «Те саме шоу» та патріотично-позитивного об'єднання, каже Володимир.
Пане Владзю, ми дуже вам дякуємо, що ви нам завжди привозите свиню, не підсуваєте, а ложите на стіл.
Так. Дякую вам. Я купую свині. Часом ріжемо, часом люди самі вдома ріжуть, привозять сюди вже готове м'ясо. Було виробництво в школі, в моїй школі, там, де я вчився, в Новому Селі. Потім було в Підгородньому виробництво в ресторані «Три бажання». Зараз В Качанівці.
Спільними зусиллями цих колективів на фронт уже вдалося відправити більше 90 тисяч тушонок від Владзя, не враховуючи інших домашніх сезонних заготовок, як, приміром, квашені огірки чи ніжинський салат. Одна партія консервації, а це 200 банок, пробуде в автоклаві 1,5 доби. При цьому процес варіння триватиме 45 хвилин. Решта часу необхідна на підняття температури та охолодження автоклаву. А вже зварені тушонки готують до відправлення. Долучитись до процесу може кожен, кажуть організатори, своїм часом, грошима, банками, кришками для консервування, продуктами. Вся ця їжа потрапляє на фронт до тих, кому вона вкрай необхідна, запевняє волонтерка Іванка Воробель. Наступні кілька днів після завантаження вони з водієм проводять у поїздці на схід країни, доставляючи необхідне військовим. Звідти ж повертаються з вдячністю і впевненістю – перемогу здобувають у єдності.
Ми на ноль їдемо. Ми не їдемо, де сидять хлопці в тилу, ми тільки на ноль їдемо. Донецька область, Запорізька область і Дніпропетровська область. Ну, багато, ну, 15, певно, 15 точок ми, певно, той раз поїдемо. Приблизно. Бо тепер контрнаступ, то не годен знати, чи кот там застанем, ті на виїзді, ті приїхали, то не годен так знати.
Дякуємо Владзьові за смачні закрутки. Сьогодні в нас буде царська вечеря.
Слава Україні!
Героям слава!